Львівський блогер може сісти за ґрати. СБУ вручила підозру хлопцю за те, що він зливав локації розміщення ЗСУ. Також СБУ затримала агента, який допомагав рашистам наступати на Покровськ. Випливла і нова історія про кришувальників. В Черкасах двоє чоловіків отримали підозри за те, що шантажували власника бізнесу. У Кривому Розі невідомий відкрив вогонь по людях. Також поліцейські області передали до суду справу про чоловіка, який виманив у дружини безвісти зниклого військовослужбовця понад 1 млн грн. А на Закарпатті командир батальйону за окрему плату залишав військових служити у тилу. Ви дивитесь кримінальний дайджест новин на ютуб-каналі ТСН.UA. Я Вікторія Гнатюк, і ми починаємо. Блогер, який раніше отримав вже підозру за спробу захоплення державної влади в Україні, отримав нову підозру. Він почав свою діяльність ще за кілька місяців до початку повномасштабної війни. Фігурант підбурював людей влаштовувати масові заворушення та захоплювати держустанови під виглядом руху антивакцинаторів. Та навіть вже перебуваючи у статусі обвинуваченого під час повномасштабного вторгнення, фігурант продовжив антиукраїнську діяльність. Через свої акаунти в соцмережах блогер розповсюджував деструктивний контент. Зокрема, він стверджував, що російську збройну агресію нібито спричинили треті країни, які спровокували Москву до повномасштабного вторгнення в Україну. Також під час одного зі своїх прямих ефірів у соцмережах фігурант публічно озвучив точну локацію розташування одного з підрозділів українських захисників, чим наразив їх на небезпеку. Окрім цього, він організував онлайн-курси журналістики, на яких серед іншого навчав своїх послідовників протидіяти мобілізації в Україні. Вартість курсів становила 7 тисяч гривень з одного слухача. Після завершення навчання фігурант обіцяв своїм клієнтам посвідчення журналіста міжнародного зразка. Утім, замість обіцяних документів він видавав випускникам фіктивні посвідчення місцевої газети, яка втратила акредитацію ще навесні цього року. Усі докази проти хлопця правоохоронці вже задокументували.
Під час обшуків за місцем проживання фігуранта виявлено мобільні телефони та інші речові докази злочинної діяльності. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України частини 2 статті 114-2 «Несанкціоноване поширення інформації про розміщення ЗСУ, вчинене в умовах воєнного стану», частина 1 і частина 2 статті 190 «Шахрайство». Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до підривної діяльності проти України.
Крім цього, СБУ покрутила агента, який допомагав рашистам наступати на Покровськ. Чоловік шпигував за українськими бійцями, а інформацію зливав воєнній розвідці РФ. Що цікаво, фігурантом виявився працівник місцевого гірничого підприємства. На нього у липні цього року дистанційно вийшла та завербувала російська спецслужба.
З того часу він розвідував геолокації штабів та укріпрайонів українських військ, які залучені до захисту райцентру. Агент звертав особливу увагу на вогневі позиції важкої артилерії ЗСУ, що тримає під вогневим контролем штурмові групи окупантів. Також він намагався виявити пункти базування підрозділів СБУ, які проводять у цьому районі контрдиверсійні заходи та виконують інші спеціальні та бойові завдання. Під час розвідувальних вилазок агент поводив себе як пересічний місцевий мешканець прифронтової громади, який їздив нібито на роботу на місцеву шахту. Але у ході таких поїздок він приховано фіксував розташування українських військ та позначав відповідні координати на Google-картах. Для зв'язку з російською спецслужбою фігурант спочатку використовував анонімний акаунт у популярному месенджері. Згодом, сподіваючись заплутати сліди, він перейшов на комунікацію зі своїм російським куратором через заборонені соцмережі РФ.
Контррозвідники СБУ викрили агента ще на початковому етапі його розвідактивності. Це дозволило задокументувати злочини фігуранта, затримати його і запобігти зливанню рашистам актуальної інформації про оборону Покровська. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон та сім-карти, які він періодично міняв для конспірації зв'язку з окупантами. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
А на Черкащині правоохоронці затримали хлопців, які шантажували місцевого 33-річного бізнесмена. В умовах воєнного стану вони погрозами вимагали у нього гроші у сумі $1000, мовляв, за те, що вони будуть кришувати його бізнес.
Зловмисників затримали у процесуальному порядку відповідно до статті 208 КПК України. На даний час підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. У разі доведення вини їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна.
У Кривому Розі невідомий відкрив вогонь по людях. Вогнепальні поранення у своїй же автівці отримали двоє чоловіків віком 29 та 31 року. Їх госпіталізовано. Поліція встановлює осіб, причетних до злочину. У місті оголошено план перехоплення.
25 вересня двоє невідомих на автомобілях Рено та Volkswagen здійснили декілька пострілів з вогнепальної зброї у бік автомобіля «Шкода», після чого поїхали з місця події. Для затримання стрілків в області введено спеціальну поліцейську спецоперацію. Авто, з якого зловмисники поцілили по місцевих мешканцях, вже розшукали.
Також у Кривому Розі в суд пішла справа щодо чоловіка, який виманив у дружини безвісти зниклого військовослужбовця понад 1 млн грн. Гроші він витягував потрохи впродовж півроку, а витрачав усе на себе, хоча обіцяв нібито допомогти звільнити чоловіка з полону.
Поліцейські встановили, що 34-річний підозрюваний був знайомим з потерпілою та знав, що її чоловік зник безвісти під час виконання бойового завдання. У серпні 23-го року він повідомив жінці, що нібито її чоловік потрапив у полон та завірив, що допоможе визволити його. Протягом півроку шахрай регулярно отримував кошти від потерпілої на свої банківські рахунки та розпоряджався ними на власний розсуд.
Тим часом на Закарпатті ДБР викрало командира батальйону, який за окрему плату залишав військових служити в тилу і не відправляв на передову.
Частина особового складу мала перейти у підрозділ, який виконуватиме завдання у районі бойових дій, решта залишитися на Західній Україні. Командир запропонував підлеглим заплатити за можливість залишитися в тилу. Він залучив довіреного військовослужбовця, який мав отримувати кошти від солдатів. Втім, правоохоронці задокументували отримання від одного з підлеглих 1300 доларів США за включення його до списку тиловиків. Платили за місце в роті охорони інші військовослужбовці. Усі деталі наразі встановлюють правоохоронці.
За оперативними даними, спільник командира отримав 300 тисяч гривень на власні банківські рахунки, а також близько 30 тисяч доларів США готівкою. 20 вересня командира батальйону, а також його спільника було затримано. Обом фігурантам повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Частина 5 статті 27, частини 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Зловмисникам суд обрав запобіжні заходи тримання під вартою.
І наостанок кілька історій з гарним фіналом. У місті Вараш Рівненської області рятувальники врятували дитину, яка зачинилася сама у квартирі.
Черговий караул 12-ї державної пожежно-рятувальної частини надавав допомогу по відкриванню вхідних дверей квартири, в якій знаходилась малолітня дитина. Оскільки квартира знаходилася на другому поверсі, рятувальникам знадобилася висувна драбина.
Бійцям ДСНС вдалося потрапити у квартиру через вікно, щоб зсередини відкрити двері. З дитиною все було добре. Зі свого боку батьки подякували надзвичайникам за допомогу. Неймовірний професіоналізм та дрібка удачі опинитися у потрібний час та у потрібному місці. У Чернігівській області піротехніки відділення навчання з мінної безпеки частини піротехнічних робіт, підводного та гуманітарного розмінування аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління ДСНС України врятували рибалку, який тонув у річці.
Подія трапилася на річці Десна, де сапери переправлялись на паромі в напрямку селища Сосниця Корюківського району. Коли піротехніки вже були на середині річки, то помітили у воді людину, яка кликала на допомогу. Рядовий служби цивільного захисту Микола Власенко не розгубився і одразу кинувся на порятунок чоловіка. Діставшись до нього, Микола схопив знесиленого чоловіка та витягнув на берег, де на нього вже чекали колеги.
Надзвичайники надали потерпілому домедичну допомогу. Коли той прийшов до тями, то розповів, що рибалив посеред водойми на гумовому човні. Найімовірніше, плавзасіб перекинувся і чоловік опинився у воді. Ба більше, потерпілий зазначив, що не вміє плавати, тому оперативні та професійні дії рятувальників допомогли попередити трагедію. На цьому у нас все. Щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!